Максиме, вітаю вас.
Вітаю.
Ну, дивіться, з одного боку, хороша новина, що Сенат погодив законопроєкт, зробив великий вже нарешті крок щодо виділення Україні допомоги в шістдесят мільярдів доларів, але далі є Палата представників, на жаль, і там ми не маємо такої шаленої підтримки, ну, з однієї простої причини, тому що республіканці в Палаті представників продовжують спекулювати темою захисту кордонів і не хочуть розділяти насправді цю допомогу, тому що вважають, що в першочергово вони мають зайнятися американськими кордонами, а вже після того геополітичними питаннями, які лежать в відповідальності Сполучених Штатів Америки. Як довго може тривати взагалі, на вашу думку, ці спекуляції політичні серед республіканців і наскільки розтанула чи не розтанула ще допомога від Сполучених Штатів Америки для нас?
Е, ну, мені здається, республіканці можуть, можуть затягувати це настільки, наскільки Дональд Трамп буде вважати це доречним, тому що ми бачили, як все починалось. Е, республіканці спочатку продавили об'єднання е, цього законопроекту, а разом спільно з демократами розробляли першу редакцію, потім сказали, що щось взагалі таке вийшло, за що голосувати не можна. Це мертвонароджений проект, давайте роз'єднувати і переголосовувати. Це ж також була ініціатива республіканців роз'єднати ці законопроекти, проголосувати окремо. Вочевидь, у Трампа вирішили, що ну, потрібно щось залишити, на чому можна буде в подальшому спекулювати і тиснути. Нехай кордон поки побуде в підвішеному стані, щоб якомога довше можна було просувати оцю ось історію, що це все відбувається через адміністрацію Байдена. Окей, роз'єднали законопроект. Ось окремо Україна, Тайвань, Ізраїль – важливі моменти для геополітичної стратегії та інтересів Сполучених Штатів Америки. І знову ми бачимо повторення історії. Тепер ні, все фігня, давайте по новій об'єднуємо знову. І взагалі, як це без кордонів про щось можна голосувати? Тобто це такий е, театр абсурду, але тут немає нічого нового для Дональда Трампа. Тобто я бачу якусь аналітику від своїх колег, де вони намагаються там щось знайти, сфери впливу всередині республіканської партії, там підкомітети. Це... Мені здається, що тут е, ну, це той приклад ситуації, коли не варто шукати якихось складних пояснень. Тут є позиція Дональда Трампа, от його команди, вони вважають, що таким чином це затягування і оці всі перипетії, вони позитивно впливають на хід передвиборчої кампанії для них.
на хід праймеріс, і поки вони будуть вважати, що це так, вони будуть намагатись гальмувати. Майк Джонсон – це повністю, знаєте, як у нас е, люблять казати, на сто відсотків людина Трампа, е, рот Дональда Трампа в Конгресі, в Палаті представників, і він буде робити все, що йому Трамп накаже, це очевидно. Так, його, якщо він, наприклад, захоче наставити на голосування, це можна обійти через Конгрес, але питання в тому, чи Конгрес це буде робити, тому що там більшість в Конгресі – це республіканці. І тому поки що виглядає все, ну так, знаєте, якщо ще тиждень тому можна було висловити обережний оптимізм, тому що Майк Джонсон начебто виглядало готовий там дати задню, тобто і Трамп готовий дати задню, тому що говорили, ну давайте Сенат проголосує, потім ми подивимося, що з цього вийде. Ну тобто не було якоїсь там радикальної позиції, що ні. Сьогодні проголосували, і хоп, заява Майка Джонсона, що проект лайно, все, нічого, нічого з цим не вийде. Що тут можна прогнозувати, дуже складно сказати.
Знаєте, ну ми побачили в Сенаті, що проголосували ж не тільки демократи, так? Там мають більшість демократи, але тим не менше республіканці, вони долучилися і до фінального голосування сімдесят голосів віддали за. А, і знову ж таки, в республі... у республіканців не всі ж вони трампісти в Палаті представників. Ця група невелика. І, ну, якщо можна процедурно пройти, переступити через спікера Палати представників Майка Джонсона, якщо він не захоче виносити цей законопроєкт на голосування, його протягнути і все ж таки поставити, то теоретично, ну, можливо, там і назбирається ця необхідна кількість голосів. От я процедурно не знаю, насправді, скільки від Палати представників там має бути голосів. Тут ледве з Сенатом <laughs> розібралися, коли шістдесят, коли п'ятдесят один голос потрібен. Тепер розбираємося, як голосуватимуть в Палаті представників. Нам своєї Верховної Ради, знаєте, мало, так тепер ми маємо ще і в процедурних моментах Конгресу Сполучених Штатів розбиратися, щоб розуміти, коли в нас буде допомога, чи ніколи в нас її не буде. Але тим не менше, як на мене, залишається цей, ця перспектива, що голоси назбираються, оскільки там не всі є ярими прихильниками Дональда Трампа, який, ну, я називаю це, тримає в заручниках. Він тримає в заручниках Конгрес, Білий дім і тримає в заручниках Україну. Оскільки через його заяви, через його вплив ми на даний момент так і не можемо отримати цю допомогу, і це безкінечно тягнеться і, на жаль, відбивається дуже сильно на наших бойових діях на фронті. Тому, ну, от як ви гадаєте, чи хоч є такий малесенький шанс, що переступлять через групу трампістів в Палаті представників і дотиснуть цей законопроєкт? Чи, можливо, ухвалять свій окремий і потім ще один казус буде процедурний?
Ну, шанси малесенькі, як в відомій пісні Ірини Федишин «Долоньки», <laughs> але тим не менш вони є, звісно. Тут от, з приводу Сенату і Конгресу ви згадали, в Сенаті більшість демократична дійсно зараз є, і тим не менш так, потрібно було ще голоси від республіканців, але дуже важливо розуміти, що сенатори-республіканці менш залежні від якихось таких моментів, які стосуються там електоральних вподобань тут і зараз, на них менше Трамп може натиснути, тому що сенатор, він приходить на е, в шість, п'ять чи шість років, вилетіло з голови в, в Сенат, і це така більш, знаєте, стабільна історія. Сенатори, вони рідко змінюються, тобто якщо він там сенатор останні два-три скликання, швидше за все він і наступне скликання також буде сенатором. Там це не настільки така динамічна субстанція, з конгресменами все трохи інакше. Конгресмен приходить на два роки, і, звісно, ну, вони більш такі, ем, більш схильні до того, щоб потрапити під якийсь там вплив потужного політичного діяча, яким при всіх його мінусах є Дональд Трамп, і, звісно, він може їх залякати, це, це цілком логічно. Звісно, там от таких я, ярих трампістів не, ну, не, не так і багато, які саме ідейно наслідують Дональда Трампа, але дуже важливий момент потрібно враховувати, що Трамп – це зараз основний кандидат в, на вибори від республіканців. Ми ще не знаємо, що там Верховний суд наголосує, звісно, але тим не менш, якщо говорити максимально прагматично, у Трампа найбільше шансів потрапити в цей умовний другий тур е, і виграти потенційно у Джо Байдена. Хоча, ну, про це говорити рано, але, ну, тим не менш, в другий тур вийти він може. І республіканці, навіть якщо вони не трампісти, вони розуміють, що то, ну, нехай краще буде поганий президент-республіканець, ніж хороший демократ, тому що це все ж таки наш <clears throat> син, як відомо, відомий вислів є такий. Тому, тому власне, і казати, що там так, є трампісти, але їх меншість. Зараз потрібно в цілому усіх республіканців, особливо якщо ми говоримо про Палату представників, розглядати як трампістів, тому що у Нікі Гейлі ще є примарні шанси, звісно, Трампа обійти, але вони дійсно примарні. І республіканці розуміють, що ну, це фактично їх єдина ставка, яка може зіграти. І тому те, що якась велика частина, велика група з них е, візьме так і піде проти Трампа, якщо не станеться чогось такого колосального, якщо Верховний суд не прийме рішення, що там штати можуть е, виключати Трампа з голосування. Якщо Нікі Гейлі там раптово не почне перемагати на усіх наступних праймеріс, то глобально нічого не зміниться. І все залежить, оця доля нашого голосування, як на мене, цілком і повністю на електоральних вподобаннях американців. Якщо американці своїми голосами, своїми голосами саме в опитуваннях будуть показувати, що ці дії республіканців, вони не популярні, вони погано впливають на рейтинг Дональда Трампа, то і позиція їх почне змінюватись. Якщо ж е, електорат цього не зробить, то Дональд Трамп буде думати, що він робить все правильно і надалі продавлювати цю історію. А якщо враховувати, що і е, той же Ілон Маск є по повністю під впливом саме цих мага-республіканців, його риторика це підтверджує, і він навпаки ще намагається продавити окремих республіканців, щоб допомогу про, по Україні не голосували, як от сьогодні вийшов свіжий матеріал, який посилається саме на республіканців-конгресменів, то перспективи стають дещо туманними. Але знову ж таки, опитування там дуже динамічні, і позиція може змінювати, змінюватись ледь не щотижня. Нам дуже потрібно знайти, як державі, канали комунікації саме з республіканським електоратом і спробувати донести до них саме важливість підтримки України тут і зараз. Нам потрібно там спільно з Ізраїлем це зробити, тому що що вони роблять для того, щоб допомогу отримати? Можливо, вона їм тоді не так сильно і потрібна. Давайте хоча б Ізраїль приберемо з цього пакету, раз вони ніяк не активізують цю допомогу. Там з Тайванем потрібно активно комунікувати, тому що, нагадаю, це спільний пакет допомоги для України, Ізраїлю і Тайваню. Якщо нам всім трьом потрібні ці кошти, давайте якось об'єднаємось і пролобіюємо це саме на республіканську аудиторію.
А ви тут якраз за Ілона Маска а, згадали. Так, як пише Блумберг, цитуючи його, була онлайн-дискусія в цій а, соцмережі X, а, то Маск закликав американців тиснути на сенаторів, аби вони не схвалили продовження військової допомоги Україні. А, він а, заявив, що немає жодного шансу, що російський диктатор Владимир Путін може програти війну проти України. І сподівається, що американці натиснуть на законодавців щодо допомоги Україні. Цитую, ці втрати не допомагають Україні, вибачте, ці витрати не допомагають Україні, продовження війни не допоможе Україні, якби він відступив, його вбили б.
Ілон Маск є, зокрема, рупором Дональда Трампа. А, і от знаєте, ви тут теж сказали, що ми маємо шукати якісь канали комунікації з американськими виборцями. А, але в мене тут виникло питання, а чи маємо ми зараз почати комунікувати з Дональдом Трамп, з Дональдом Трампом, з його командою, а, ну, на рівні нашої дипломатії і говорити з ним, ну, як потенційним кандидатом в президенти від республіканської партії, оскільки ми бачили так, що інші кандидати, які там збиралися балотуватися, але там не пройшли в подальші там кокуси і прайми, і праймеріс, вони приїжджали до Києва і спілкувалися. Нікі Гейлі, вона, ну, більш схильна до України, вона підтримує Україну і допомогу для України. А Трамп є Трамп, але чи не час нам вже починати з ним комунікувати безпосередньо і, ну, пояснювати, показувати, що відбувається і чому нам потрібна ця допомога?
Та тут же питання не в тому, що він не розуміє, що нам ця допомога потрібна. Він все прекрасно розуміє, так само, як і сенатори, і конгресмени-республіканці. Тут немає проблеми нерозуміння, для чого допомога ця потрібна Україні. Ну, тобто, ну, можливо, якісь, якась частина їх і не розуміє, але ті, що ну, не геть відбиті, вони все чудово розуміють. І оцей Ілон Маск, який я його, знаєте, для себе персонально, він... От Ілон Маск для мене це як Мирослав Олешко, у якого є сто мільярдів доларів. От приблизно це, це, це ось щось, щось із такої історії. А, і якщо ми от візьмемо цю всю аудиторію, яка розганяє цю, е, ці, ці, ці свої неадекватні тези, вони, вони все прекрасно розуміють. Якщо ми говоримо про якусь комунікацію з Трампом, то це не, не про якісь там дипломатичні канали. Це щось має бути, от, не знаю, що Дубінського потрібно випускати, і нехай він там е, їде, з, зустрічається з якимись е, друзями Дональда Трампа, і вони перетруть, як вони там з Джуліані, це, знаєте. Це Дональд Трамп, це не та людина, з якою комунікують через дипломатичні канали. Це потрібно, нам потрібні якісь люди, щось там, кум, сват, брат, і це от просто він, от, якщо ми говоримо про Дональда Трампа, він максимально близький по ментальності до, знаєте, нашого ось цього східно, східнослов'янського олігархічно політизованого оцього щось. Тобто він не... Е, якщо ми беремо Байдена, він такий більше саме кадровий політик, президент, там дійсно, там, звісно, всюди є якась роль неформальної комунікації, але знову ж там є повага до інституцій. Для Трампа інституцій не існує. Для нього існують міжособистісні взаємовідносини, для нього існують там якісь е- <laughs> умовні поняття і договорняки. І комунікувати потрібно. Питання в тому, наскільки у нас є зараз ці канали комунікації безпосередньо з ним. Я, чесно, цього не можу сказати. Тут треба почитати в Фейсбуці людей, у яких є джерела в Офісі президента. Можливо, вони щось цікаве розкажуть.
<laughs> Джерела в офісі президента, боже мой, в мене вже <laughs> око сіпається від, <laughs> від фрази «джерела в офісі президента». Трамп подумався за якогось такого маргінала, можливо, я не знаю. Президент маргінал, з яким немає сенсу розмовляти, але нам це доведеться робити. Ну, якщо тим паче він стане президентом знову, нам просто доведеться з ним комунікувати і доведеться вирішувати, як би складно це не було. І нашій дипломатії варто готуватися, ну, прям вже вчора, що таке може статися і що нам в такому разі робити. Так, зараз ем ве еф приїжджає, там ми даємо сценарій, а що ж ми робитимемо, якщо не буде допомоги від Сполучених Штатів Америки, там йдеться і про облігації, військові запуски, і про обмеження видатків, і про можливість запуск друкарського верстату Національним банком України. Але це таке. Але, тим не менше, Трамп продовжує свою ем, політику. В нього зараз причудово під час праймеріс є вільний мікрофон, через який він може постійно висловлювати свої думки і впливати як на американських виборців, так і впливати, в принципі, на світ. От мені зараз здається, що Сполучені Штати Америки, опинившись в цій політичній кризі, яку вони поки що, я не бачу, щоб вони могли її розв'язати хоч якимось чином до моменту Ікс, так, до дня Ікс, коли відбудуться вибори президента Сполучених Штатів Америки, виборчі дільниці закриються і почнеться підрахунок голосів там і оголосять, врешті-решт, хто стане новим президентом Сполучених Штатів. І зараз він насправді говорить багато, зокрема про допомогу Україні. Він сказав, що не начебто прям там її не треба давати, так? Він поміняв трошки свою думку і сказав, мовляв, це кредитами треба робити. От якщо в нас якщо ми кредитами, хай ми їм даємо ці кошти, а вони нам потім повертають. А, ну, ці ж кошти не просто везуться умовно в мішках зі Сполучених Штатів Америки до України. Як в Білому домі, як в Держдепі неодноразово це пояснювали, що більшість грошей, які виділяються Україні, вони залишаються у Сполучених Штатах, оскільки Америка дає нам допомогу у вигляді там певних військових об'єктів, там ракет, техніки тощо, а нове виробляється в Сполучених Штатах. Відповідно, працюють їхні заводи, працюють їхні підприємства, отримують зарплату американці, і все це залишає, ну не все, а більшість залишається в бюджеті. Так, частина допомоги йде там на покриття дефіциту держбюджету України. Зокрема, це може бути через грантові програми, які там не можна повернути. Але ж це не такі великі кошти насправді.
Ну, тобто, і його риторика на даний момент, ну, вона якась така дивна, ну, тобто вона не фахова, вона не професійна, але вона популістична. І ми бачимо, як в Європейському Союзі є запит на популістів. Так от і в Америці завжди думають, що ну, там же живуть розумні люди, ну, американці, провідна країна, там, головна країна цього світу, а вони займаються теж займаються дурнею насправді і вірять в якісь байки, вірять в хороші висловлювання, фрази, обіцянки, які просто не виконуються. Ну і насправді США, як на мене, цікава теж ваша думка, а на даний момент через цю політичну кризу перестає бути якоюсь такою провідною країною, яка реально здатна зараз впливати на геополітичні процеси на нашому європейському континенті.
Де, та й не тільки на європейському континенті. Та слабкість, яку вони демонструють, вона показує усім їх серйозним опонентам про те, що вони можуть дійсно брати і вирішувати, ну, принаймні пробувати вирішувати свої питання. І те, що зараз Дональд Трамп розповідає, звісно, він розповідає на електорат. Не факт, що він сам цього не розуміє, хоча, знову ж таки, ми зараз спостерігаємо за глобальним наслідком кризи лідерства в Сполучених Штатах Америки, кризи політичного лідерства, з тим, як, по суті, формується ця формується і старіє політична еліта Сполучених Штатів Америки катастрофічно. В ідеальному світі ми зараз дивились на протистояння, не знаю, Ентоні Блінкена і, е, господи, це кандидатка від республіканців, щойно говорив її прізвище і, і вже забув. Та, що друга, Нікі Гейлі, так, так.
Нікі Гейлі, так?
В ідеальному світі ми б дивились на протистояння Нікі Гейлі і Ентоні Блінкена, але ми бачимо таку битву двох чоловіків, які, ну, трошки так однією ногою вже в сирій землі, і говорити про їх адекватність на сто відсотків, ну, достатньо складно. Що говорити про першого, що про другого. Е, тим не менш, е, для Штатів от, от, оця ось риторика, якщо ми, наприклад, зробимо вигляд, що ми не розуміємо, що це от виключно його вкид на електорат, якому потрібно згодовувати прості якісь тези, вислови і доносити прості істини, що ви ж не хочете, щоб ми розкидались нашими грошима, давайте будемо тільки в кредит давати, щоб вони їх повернули, нам потрібні гарантії. Але, ну, я принаймні так сподіваюся, що у більшості представників вищого керівництва Сполучених Штатів Америки є розуміння, що це вони нам не дають подачку, вони роблять важливу інвестицію в обороноздатність, в тому числі і НАТО, тому що якщо Україна не, не встоїть, то НАТО потрібно буде зіштовхнутися з цією загрою, загрозою. А ця загроза – це найбільш е, пристосована армія в світі до умов ведення сучасної війни, тому що є тільки дві армії у світі, які знають, як воювати в сучасній війні. Це Україна і Росія. Жодна армія світова не знає, як воювати в повномасштабній сучасній війні з безпілотниками, еф пі ві-дронами і так далі. Ті ж американці, які воювали, я перепрошую, тільки ну, з е, там з талібами, у яких автомати, якісь там і пару якихось радянських гранатометів і все. Вони припливають на своєму е, потужному авіаносці і е, бомблять тих єменців, які сидять в глиняних халупах і показують е, всю силу своєї демократії. Але коли потрібно буде протистояти ядерній державі, що робити в цьому випадку? Україна – це зараз єдиний форпост, діючий реально, який зберігає хоч е, якусь структуру того світового порядку, хоч якийсь вплив оцей концептуальний Пакс Американа. Ми єдині, хто фактично утримує той же Китай від того, щоб спробувати забрати Тайвань. А Тайвань – це величезна втрата для всієї світу, світової економіки. Всі знають, що шістдесят п'ять відсотків всіх мікросхем, напівпровідників, чіпів виробляється саме в Тайвані. Якщо Тайвань забере Китай, то Китай забере цей ринок, а це там це трильйони доларів, трильйони. Тобто те, що говорить Трамп, звісно, це дешевий популізм. Звісно, це, ну, або якщо він і сам так думає, то, ну, я не знаю, в мене дуже, дуже погані новини для, для світу.
Тут питання, він стосовно НАТО висловлювався, зокрема, і сказав, що <laughs> заохочував би Росію до нападу на країни НАТО, які мало платять на оборону. Ну, я процитую, він сказав, що насправді я заохочував би їх, мається на увазі агресорів, робити все, що вони хочуть. В Білому домі цю заяву Трампа назвали жахливою та безглуздою. Відмітили, зокрема, в Держдепі, що єдиний раз, коли НАТО захищала члена Альянсу, це був якраз таки захист Сполучених Штатів Америки після одинадцятого вересня дві тисячі першого року. Ну і Олаф Шольц, канцлер Німеччини, теж відреагував вже на цю заяву Дональда Трампа і сказав, що Німеччина готова захищати кожен сантиметр НАТО. Ну, в разі, якщо Трамп стає президентом, поки що такі шанси ще зберігаються, то яка доля чекає, ну, НАТО, оскільки ця організація, ну, Північно-Атлантичний альянс, він має зараз готуватися до можливого протистояння, прямого протистояння з Російською Федерацією. Але такі заяви, вони не просто, ну, можуть зупинити весь цей процес, який і так майже не відбувається. Там на заявах багато, але Потрібно, ми розуміємо, що і накопичувати зброю, і підсилювати армію, і вчитися зараз в бойових діях в нових сучасних умовах в Збройних силах України. Але такі заяви, вони насправді ставлять під загрозу саме НАТО, його існування, і якщо Сполучених Штатів не буде, зокрема з їхніми внесками, тому що ну, всі вони тримаються спільно і мають захищати один одного, так, Україну поки собі не беруть. Але якщо США відрізається від всієї геополітичної безпекової історії цього світу, то що тоді все чекає, які будуть наслідки?
Ну, якщо ми теоретично уявимо, то наслідки, звісно, будуть катастрофічні, тому що Європейський Союз е, тут і зараз не вивезе на себе забрати ту частину безпекових зобов'язань, які вкладає там, ну, країни Європейського Союзу, е, не зможуть закрити той, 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 той брак фінансовий, матеріально-технічного вкладу Сполучених Штатів Америки. Якщо взяти тільки оборонні бюджети за минулий рік у штаті, він складав вісімсот п'ятдесят мільярдів доларів, у всього Є С двісті сімдесят. Ну, ми розуміємо, що ситуація достатньо, скажімо, не найкраща. І ми пригадуємо і той момент, як Північна Корея може там Росії мільйон снарядів передати, а весь Європейський Союз за рік не може таку кількість виробити, щоб нам передати. Це всі, це все таки тривожні дзвіночки, які багато говорили про те, що потрібно тут і зараз в Європі змінювати в архітектурі безпеки. Але, мабуть, найбільше їх саме збудила все ж таки ось ця історія з заявою Трампа. Я гадаю, що, звісно, вона абсурдна, і у нього буде мало шансів взяти і вивести Сполучені Штати там з архітектури безпеки НАТО, хоча, ну, він сам це, звісно, не зможе зробити, але подивимося, що там його буде республіканська більшість голосувати. Тим не менш, Європа, мабуть, ледь не вперше задумалась, а що буде, якщо Штати не приймуть, не прийдуть на допомогу? До чого взагалі Європейський Союз, от там, ну, в цілому країни Європи, не тільки Європейського Союзу, готові в разі, якщо відбудеться якась масштабна агресія, хто їх зможе захистити, наскільки вони готові протистояти тій же Російській Федерації. Тому я гадаю, що це все ж таки ті, ті не то, що, не те, що дзвіночки, це вже такі, знаєте, колокола на Софіївському соборі. Є ж на Софіївському соборі колокола дзвіниці? Ну, але дуже гучно.
Дзвіниці, ну так, начебто ж є.
Так, я думаю, <laughs> я, я думаю, мають бути.
Я.
Але, ну, принаймні, це дуже гучно, і я гадаю, що в Європі це має, якщо це європейських лідерів не пробудить і не підштовхне їх до е, конкретних трансформацій, то я, я, я вже не знаю, що, що ще має, що ще має трапитись.